Йоркширський тер'єр Тася у грумера Олени – постійний клієнт. До спеціаліста собаку приводять щомісяця.
Я її завжди брию коротко спину, коротко-коротко, і отут от підстригаю штани на лапах.
Стрижку домашнього улюбленця клієнти можуть обрати самі, але перед цим краще порадитися із спеціалістом.
Ну, коли перший раз я прийшла, я не знала, що як би її постригти. Нам порадили, що побрити її тіло. Волосся спочатку на голові в неї було довге, але дуже тяжко робити хвостики, і в мене немає часу, просто учоба таке. І ми підстригли коротко лапки, хвостик, голову.
Грумінг потрібен не тільки для краси, а й для здоров'я домашнього улюбленця. Недогляд за собакою може закінчитися косолапістю, хворобами вушок і захворюваннями шкіри. Тому спеціалісти запевняють, грумінг має бути щоденним, а робити його має і сам господар.
Після вигула промивання лапок це також є грумінг. Власне, хазяїн має за цим слідкувати. Вуха також, очі мають оглядатися щодня, тому що зовнішній вид собаки нам говорить про те, що є з її здоров'ям.
Професійний грумінг контролює ветеринар. Без нього не можна давати наркоз на час процедури великим чи агресивним чотирилапим.
Є різні собаки. Є собаки, які по-різному відносяться до цієї процедури. Є такі, які спокійно її переносять. І є е, собаки, які і бояться, і в такому випадку потрібно використати снодійні засоби для того, аби собака не отримала шок нервовий.
Процедура професійного грумінгу триває дві-три години. Цей час залежить від породи тварини, розміру та типу шерсті. До цього тваринку краще привчати змалечку. Купання і вичісування, яке може зробити сам хазяїн, навіть цуценяті не зашкодить.